Вітаю, шановні студенти. Нарешті з вами завершили курс «Адміністративне право» в цьому семестрі, і сьогодні маємо з вами розпочати роботу з контрольної роботи. Тож це така завершальна робота, яка вартує аж 25 балів. І прошу звернути увагу на ті роботи, які у вас розкриті у вашому ПНС, у вашому класі, і на які ще треба звернути увагу. Тож звертаю увагу на те, що не всі студенти здали завдання письмове з управління корупційними ризиками. Ви пам'ятаєте цю тему, ми її розглядали аж дві пари. Вона оцінюється в 10 балів, і ще не всі студенти здали, тому нагадую про необхідність здати цю роботу. І нарешті у вас відкрито контрольну роботу, яка оцінюється у 25 балів, і розподіл балів іде наступним чином. Складний багатоваріантний тест, в якому є одне завдання і 4 варіанти відповіді, оцінюється у 15 балів. Ви будете мати 15 запитань з різних тем адміністративного права, які ми з вами вивчали. Тому прошу підійти до цього серйозно, щоб у вас був час на те, щоб подумати і здати цей тест, тому що 15 балів – це велика цифра. І для того, щоб обрати правильний варіант, потрібно переглянути презентації, навчальні посібники, рекомендовані викладачем на початку нашого курсу, і, власне, переглянути основні нормативно-правові акти, які регулюють адміністративно-правові відносини. Ми також з вами їх розглядали в нашому курсі. Відкритий тест з сьогоднішнього дня з 8:30, і я не ставила дату завершення, але нагадаю, що в кінці сесії, в кінці грудня, я маю здати відомість. Тому, будь ласка, до 20 грудня і більше ми не маємо часу. Тому що я от хто здав, той здав. Я поставлю ті оцінки, які будуть у мене по факту в ПНС, і перенесу їх, власне, у відомість. Тому не розтягуйте, будь ласка, цей час протягом тижня, знайдіть можливості і здайте ці роботи. Усі три завдання, які віднесені до контрольної роботи, вони сформовані наступним чином, що я відкривала 120 хвилин, тобі ж це 2 години. Спочатку ну, Від початку цього тесту до завершення має пройти не більше, ніж 120 хвилин. Тож ви сіли працювати, опрацювали нормативно-правові акти, написали відповіді, здали і все. У вас не буде іншої спроби. Я ставила одну спробу для студента. Ще зверніть увагу, у письмовому варіанті вашого завдання, там, де у вас є есе і там, де є завдання, потрібно писати відповіді не в файлі, які ви можете долучити до БНС, а ви маєте написати прямо в Moodle, маєте написати відповідь. І на це також зверніть увагу, що це відповідно час, тож 120 хвилин дається на одне завдання. Не відкривайте відразу три завдання. Це моя така порада. Нехай краще в різні дні, коли у вас є світло, коли у вас є інтернет, ви розтягуєте цей процес здання контрольних робіт, і таким чином ви зможете пройти таке випробування і отримати позитивні оцінки. Я на це дуже сподіваюся. Якщо є до мене запитання, будь ласка, можете задати. Запитань немає, тож ми з вами завершуємо роботу і до зустрічі в лютому будемо говорити про другу частину адміністративного права, про адміністративну відповідальність, про порядок притягнення до відповідальності і таке інше.